Оголені нерви. Оголені нерви, поголені щоки. Людьми залишаються люди, допоки чутлива душа завмирає від болю, щоразу як бачить скалічену долю. Поголені щоки, оголені нерви, шукаймо в собі додаткові резерви, хоч крихту надії, хоч краплю любові у кожному русі, у кожному слові. Людьми залишатися людям все важче, коли залишає надія на краще, втрачає себе і старе, і мале, не знає, як діяти далі. Але оголені нерви, поголені щоки, женемо думки оті та й на всі боки, шукаймо в собі хоч краплину любові у кожному русі, у кожному слові.